Я думаю, всі пам'ятають, як 3 роки тому дорога Бердичів-Житомир як в один бік, так і в інший бік перетворилася із дороги у напрямок, як би це буквально не звучало, той шлях, який ми зазвичай в середньому долаємо півгодини на автомобілі чи автобусі, доводилося їхати 2-3 години, не раз були і аварії, і все. 3 роки тому дорогу з Бердичева до Житомира, я думаю, пам'ятають більшість, було відремонтовано за державний кошт. Тоді ж звучали обіцянки відремонтувати дорогу у зворотньому порядку, тобто від Житомира до Бердичева, але час йшов, дорога не те, що не відремонтувалася, стала набагато гіршою. Навіть той самий ямковий ремонт, який проводився, не допомагав. Я думаю, на собі відчули всі, хто хоча б раз їхав по цьому шляху. Ще в минулому році Олександр Ревега не раз направляв звернення на адресу Кабінету міністрів, профільних міністерств з вимогою виділити кошти на ремонт дороги цієї, не ямковий безпосередньо, а капітальний. Але звучали відповіді, що ми, якщо так сказати, ми і раді допомогти, але грошей в цьому році немає. 2 тижні тому уряд офіційно заявив про те, що в цьому році буде виділено майже 20 мільярдів гривень на ремонт доріг по всій Україні, що в рази більше, ніж навіть в попередньому році. Відповідно, це дало надію на те, що до переліку доріг, які підлягатимуть ремонту, буде включено і дорогу з Житомира до Бердичева. Тому Олександр Ревега одразу ж знову звернувся і до прем'єр-міністра і Арсенія Яценюка, і до віце-прем'єра Геннадія Зубка, який безпосередньо курує ці питання. Заклики, вимоги були почуті. У понеділок відбулося позачергове засідання Кабінету міністрів, на якому було прийнято рішення, в подальшому оформлене розпорядженням прем'єр-міністра, згідно з яким на ремонт доріг державного бюджету вже фактично виділено більше 6,5 мільярдів гривень, у тому числі майже 85 мільйонів гривень на Житомирську область.